У кожного своя мета опанування англійської – вивчати для того, щоб покращити оцінки у школі, для кар'єрного зростання чи подорожей. Студентам мовного центру ЄС цього замало. Навчальний заклад співпрацює з Британською радою не один рік та пропонує охочим унікальні програми міжнародного зразка. Навчаючись, студенти складають іспити Кембриджського університету і отримують сертифікати. З такими документами можна краще долати перешкоди та досягати успіху.
Ці сертифікати а, визнаються тисячами міжнародних організаціями, а, учбовими закладами, а також імміграційними закладами.
Я навчався в цій школі три місяці для того, щоб здати сертифікат I E L T S для майбутнього вступу за кордон.
Навчання за іноземними програмами можна розпочинати із семи років. Для юних студентів це унікальна нагода перевірити свої знання.
Ці екзамени – це чудовий та веселий спосіб зацікавити дитину, заохотити її до вивчення взагалі мови та також продемонструвати її знання.
Экзамены особенные почему? Потому что они имеют очень интересный, яркий формат, и дети при сдаче экзамена абсолютно не чувствуют себя в стрессе, и они не волнуются. Им это очень интересно, и подготовка проходит в очень интересной, веселой обстановке.
У мовному центрі ЄС діти складають іспити різного рівня складності. Кожен із них має завдання з аудіювання, читання, письма та розмовної мови.
Starters – екзамен, який здають дітки у віці восьми-дев'яти років. Movers для діток більше дев'яти-десяти років. І вже Flyers десять-одинадцять років.
Діти з раннього віку готуються до складання міжнародних іспитів, тому в середніх та старших класах їм легше складати іспити більш вищого рівня.
Ми граємо, і наш вчитель Яна допомагає нам вивчати англійську, і нам це здається, наче гра, і ну, ми вчимо і з задоволенням роб, ну, <laughs> здаємо, хочемо здати цей екзамен.
На уроках английского языка мы делаем много тестов, разговариваем английскому в парах, находим отличия, вставляем слова в предложения. Это очень интересно для меня, увлекательно. Поэтому я стараюсь учить английский, чтобы потом поехать за границу, разговаривать.
Кембриджські іспити неможливо не скласти. Всі діти, які виконують завдання, отримують сертифікат із гербами Кембриджського університету.
Не тільки батьки, але й діти бачать необхідність здачі цього екзамену, тому що цей екзамен є першим кроком для здобуття майбутньої цілі.
My name is Dan. Uh, I go to uh, Yes School. It is a beautiful school.
My name is Lester. I go to Yes School. I love it school.
My name is Milena.
I uh, go to English school. I love this school.
I do te- uh, test because I worry about my knowledge.
Загальна група кембриджських іспитів визначає рівень англійської мови в різних сферах життя. КЕТ оцінює вміння письмового та усного спілкування на базовому рівні. Екзамен ґрунтується на реальних життєвих ситуаціях і розроблений для початківців. Такого мовного рівня достатньо для подорожування в англомовній країні. ПЕТ – іспит, який відображає використання мови в реальному житті. Наприклад, розуміння знаків, вивісок і оголошень. Визначається багатьма роботодавцями як доказ спроможності використовувати англійську на канцелярських, секретарських та управлінських посадах.
Даний сертифікат дасть мені можливість вступити за кордон на магістратуру відразу, тобто не буде потрібно навчатися з самого нуля. Е, Цей сертифікат е, приймають всі зарубіжні вузи.
Одним из самых популярных э, экзаменов Кембриджского университета на данный момент является F C E, First Certificate in English. Что он дает? Прежде всего, э, этот сертификат бессрочный. То есть, если вы его получили, он вам уже на всю жизнь. Сертификат э, доказывает, что вы владеете всеми навыками английского языка. Сертификат популярен среди э, университетов всего мира и также оценивают и признают его э, работодатели. Если человеку, например, нужно поехать учиться в каком-либо университете или просто проживать, эм, или нужно поехать на П М Ж к жене, к мужу, или просто жить, для этого вам необходим IELTS. Разница между F C E и IELTS. Опять же, IELTS эм, имеет при, э, при сдаче IELTS э, кандидат может получить различный уровень. Один, называется Band один, два, три, четыре. Например, приходят студенты и говорят: «Мне нужно поступить в университет в Калифорнии, мне нужен band семь с половиной или пять». И мы готовим по этим критериям э, человека.
Усі викладачі мовного центру ЄС вже мають сертифікати Кембриджського університету. Для тих, хто хотів би знати методику викладання англійської мови за міжнародними стандартами, в мовному центрі є спеціальний тест T K T. Сертифікат про його складання підтверджує знання основних понять і концепцій сучасної методики викладання англійської мови. Мовний центр ЄС – це унікальний заклад, де можна не лише опанувати англійську мову, а й отримати престижний сертифікат, який неодмінно допоможе в житті.
Англійська мова потрібна для того, щоб отримувати більшу зарплату, щоб можна було вести переговори, щоб відвідувати партнерів за кордоном, зустрічати партнерів. І спеціалісти, які мають сертифікат чи Кембриджського університету, до яких ми готуємо, чи наш сертифікат, в якому зазначається рівень володіння англійською мовою, вони мають більше шансів отримати високооплачувану роботу.
Для работодателя, если в резюме у тебя есть хорошие показатели не только в работе, да, функциональные твои какие-то достижения, но и указаны сертификаты, да, это, конечно, хорошо. Поэтому Первый сертификат, я думаю, в следующем году уже свой, надеюсь получить.
Я рекомендую цю школу, е, тому що е, я реально знаю, що вона мені допомогла, і я використав всі здобуті знання е, саме завдяки цій школі.